Давай.
І, і всі, хто поруч з вами стоїть у парку, всіх також вітаємо від нашого радіоклубу та колективної радіостанції.
Сильный радиоклуб Чугуев.
Всього найкраще побажаю вам та вашій родині.
И ярмарка там хорошая, радиолюбительская.
сімдесят три, до нових зустрічей. До побачення.
Раз в
Євген Марія двадцять п'ять Леонід Іван Ульяна, Євген Марія двадцять п'ять кіловат. Олексій, щиро дякую за гарний зв'язок, за радіомарафон сьогоднішній. Я сьогодні вже працював з Харковом, Є О двадцять п'ять Леонід Ульяна Анна. Далі працював Е М двадцять п'ять Галина Знак Ульяна, Херсонщина і знов Харківщина, Слобожанщина. Олексій, я від себе і всіх радіоаматорів, які тут присутні, і всі присутні не радіоаматори, які підтримують сьогоднішній наш марафон, передаю вітання святом, найкращі побажання і хай щастить, до зустрічі. Е М двадцять п'ять Леонід Іван Ульяна, на Чугуїв, тут Євген Марія двадцять п'ять кіловат, дріб Павло, Рівне. Всього доброго.
Так, все прийнято, Павло. Дуже приємно було почути ваше файне місце. До нових зустрічей, Павло. Дякую за Q сто сімдесят три. Пока-пока.
Всього доброго, хай щастить.